Бог говорить, я завжди поруч з тобою, з часу твого народження, ти ніколи не один. І кожен момент, який трапляється в твоєму житті, в якому ти не розумів, чому так жорстко або чому так сильно, серйозно і так далі, це було на благо, тому що тобі потрібно навчитися рухатися правильним шляхом. Ми точно так само пов'язані зі своїми дітьми. Якщо ми народжуємо цих дітей, наш обов'язок як батьків навчити їх ходити, а ходити – це образно йти по життю, не просто ходити фізично, а йти по життю. Ми повинні навчити їх думати, ми повинні навчити їх будувати на цінностях, ми повинні навчити їх планувати, ми повинні навчити їх чути голос Бога. Це постійне навчання, це процес. І він не завершується в якомусь етапі, він завершується, коли дитина виходить уже із дому твого в самостійне доросле життя. От тоді процес навчання завершиться.